Депутати в Збройних силах України. Наразі розповсюдженою є думка, що депутати не воюють. Часто про це зауважують люди, коли наша знімальна група виходить на опитування. Чи насправді так думають містяни? Чи знають вони, що зараз на війні хтось із депутатського корпусу Південнівської міської ради? Виходимо на вулиці, аби дізнатись думку жителів громади.
Я не бачу депутатської роботи. Я бачу, що вони десь там в тіні заховалися. І ну, від цього хочеться, щоб вони тоді були на фронті.
Чи знаєте ви, хто з южненських депутатів, з південнівських депутатів зараз у лавах армії?
Ні, я не знаю, на жаль, хто в лавах армії. Ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, що нема там наших депутатів. Ну, можливо, я не знаю.
Четверо.
Хотілося б знати, да, якщо четверо, да.
Четверо.
От хотілося б, щоб ми знали, що це за депутати, тому що ми тими людьми, які на фронті, пишатимося, маємо пишатися.
Я думаю, що ні. Воюють просто прості люди, прості робочі, робітники. Думаю, так. Не вірю, що працюють, що воюють депутати.
Про наших місцевих депутатів, чи знаєте, хто в лавах ЗСУ?
Ні, не знаю, не знаю. Про наших не знаю, на жаль.
Як думаєте, чи є там
Може, є, не знаю. Не чула.
четверо?
Четверо, так?
Четверо.
Добре.
Вони там служити.
Не бачив я ще депутатів в ЗСУ і не чув про них таке. Они все за бугром. Покупили себе виллы и радуются жизни. Нафиг мы им нужны, грубо говоря. Поэтому, вибачте, що маємо, то маємо. Самі вибираємо.
Це ви про верховних депутатів чи про місцевих?
Про всіх, про всіх. І про місцевих тут взагалі казати нема що.
А чи знаєте ви, можливо, хто з наших південнівських депутатів зараз у лавах ЗСУ?
Смирнов там числится. Ну, приезжает сюда иногда на сессию. Все, больше никто не знает.
Чи знаєте ви когось із нашого міста, якихось депутатів, хто в армії?
Мені зовсім це невідомо. Це люди, якщо вони пішли, вони дуже скромні, і це їхній вибір. Тому вони і не намагаються цьому піаритися. То є патріоти України, все, що я можу сказати. Якщо є такі люди, низький уклін їм.
З нашої міської ради хто служить зараз?
Ні, на жаль, ні.
Четверо. Четверо насправді, так.
Да? Так, ну це гарно.
Ще таке
Підтримую.
100% нет. Не служили и не будут служить. Я думаю, это не только мое мнение. Есть категория людей, которые имеют бронь. Вот это наш горсовет.
Я в этом верю.
Назаренко служит. Именно там, под Покровском. Это я, насколько знаю, 100%.
Я вообще не знаю.
Вот, остальных не в курсе дела. Но за него 100% я знаю.
За нашою інформацією, на сьогодні у Південнівській міській раді у лавах ЗСУ із депутатського корпусу служать 4 людини. Марина Пилипенко стала до військової служби з перших днів повномасштабної війни. Єгор Смирнов був переведений до бойової бригади з роти охорони у 23-му році. Вадим Назаренко переведений з ТЦК у бойову бригаду у 23-му році. Сергій Потушанський зараз служить у підрозділі зв'язку. Віталій Розмеріца служив у бойовій бригаді у 23-му та 24-му роках після переведення з ТЦК. На підставі рішення ВЛК звільнений з лав ЗСУ у відставку. В секретаріаті міської ради запитуємо, чи мають депутати якісь привілеї стосовно служби в армії, чи є у них бронь.
Броні у депутатів немає. Сьогодні вони такі ж самі, як і всі військовозобов'язані з 25 років повинні проходити медогляд, бути на учоті в ТЦК, тому в них немає ніяких благ, і тому 4 депутати у нас сьогодні служать. Депутати є звичайні люди, вони працюють на підприємствах, вони не отримують заробітну плату з місцевого бюджету, вони так само приймають, ті ж самі обичні там чоловіки, жінки, які приймають участь у житті громади, тому вони ніяким образом не відрізняються від обичного громадянина. Тому ні благ, ні привілей ніяких немає. Я єдиний з депутатів, хто сьогодні є заброньований, тому що я є секретар ради. До цього я працював директором комунального підприємства, і я також був заброньований, тому, хоча повістки я отримував, я проходив ВЛК, я повністю готовий до служби, тому якщо буде потрібно, то я теж можу бути призваний до лав.
Зараз депутатів на засіданнях сесії критично мало. Найчастіше збирається 14-15 осіб, кворум для прийняття рішень. Чому решта депутатів не відвідують засідання сесії, розкажемо в наступних матеріалах.